Добрий день, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – локальна мережа. Давайте з вами повторимо. На минулому уроці ми з вами з'ясували, що комп'ютерна мережа – це сукупність комп'ютерів та інших пристроїв, з'єднаних між собою для обміну даними і спільного використання пристроїв. Навіщо об'єднують комп'ютери між собою? Об'єднання дає нам змогу отримувати доступ до об'єктів файлової системи комп'ютерів мережі, переміщати дані з одного комп'ютера на інший комп'ютерної мережі, отримати доступ до мережного пристрою, наприклад, принтера. Залежно від кількості комп'ютерів у мережі та площі, на якій вони розміщені, розрізняють глобальні та локальні мережі. Ми сьогодні з вами вивчаємо саме локальну мережу. Локальна мережа – це комп'ютерна мережа, що об'єднує комп'ютери та інші пристрої, розміщені на порівняно невеликій відстані один від одного. Завдяки локальній мережі учні можуть отримувати доступ до файлів з навчальними матеріалами, що зберігаються на носіях даних учительського комп'ютера, а вчитель має можливість по мережі переглядати файли з результатами учнівських практичних робіт. Для друкування матеріалів з будь-якого комп'ютера можна використовувати спільний принтер, підключений до одного з комп'ютерів мережі. У комп'ютерних мережах, як і в телефонах, для передавання даних використовують кабельні та бездротові канали. Саме завдяки цим каналам можна налагодити мережну взаємодію між об'єктами мережі. Отже, мережна взаємодія – це обмін повідомленнями між пристроями мережі. При об'єднанні комп'ютерів у мережі всі об'єкти можуть бути рівноправними учасниками мережної взаємодії. А є такий спосіб, як створення мережі, при якому окремі комп'ютери використовують для обслуговування інших. Такі спеціальні комп'ютери називають серверами. Отже, сервер – це комп'ютер, що надає послуги або ресурси за відповідними запитами іншим комп'ютерам. Комп'ютери, що використовують ресурси сервера, називають клієнтськими або просто клієнтами. Ресурси мережі – це апаратні, програмні і інформаційні об'єкти мережі. Отже, запам'ятовуємо, клієнт – це комп'ютер у мережі, що використовує ресурси сервера.
На малюнку ось у нас сервер, так? А комп'ютери, які до нього під'єднані, кожен із них є клієнтом. Тут у нас сервер, а це у нас знаходяться клієнти. Для того, щоб налагодити мережну взаємодію між об'єктами мережі, потрібні спеціальні програми, зокрема, мережна операційна система. Операційна система Windows забезпечує роботу локальної мережі. За її допомогою можна управляти доступом користувачів до комп'ютера і до мережних ресурсів. Отже, запам'ятовуємо, доступ – це право на використання деякого ресурсу. Для того, щоб отримати доступ до ресурсів мережі, треба створити обліковий запис користувача. Обліковий запис користувача – це сукупність відомостей про користувача та його права при роботі з об'єктами операційної системи та мережі. Сеанс користувача – це робота за комп'ютером з обліковим записом користувача. Для перегляду списку імен комп'ютерів, підключених до локальної мережі, тобто, щоб знати користувачів, потрібно відкрити папку «Мережа», у вікні провідника обрати папку «Мережа», і у нас відкриються наші мережеві клієнти. Для того, щоб користувачі віддалених комп'ютерів могли працювати по мережі з файлами та папками деякої, до неї потрібно відкрити спільний доступ. Доступ буває двох видів. Повний, тобто користувачі віддалених комп'ютерів можуть змінювати зміст папки, перейменовувати, видаляти, редагувати файли, копіювати, все, що завгодно робити. І доступ лише для читання, тобто користувачі віддалених комп'ютерів зможуть лише переглядати вміст папки та файлів, копіювати з неї файли, але ніякі зміни в папці виконувати не зможуть. Як надати спільний доступ? Заходимо в папку, так? Натискаємо в меню «Спільний доступ». У випадаючому меню вибираємо «Надати спільний доступ». І у нас відкривається наступне віконце, і тут ми вибираємо або доступ тільки перегляд, або доступ, перегляд і редагування. В нашому випадку вибраний доступ перегляд.
Об'єкти операційної системи спільного використання в локальній мережі – це об'єкти, розміщені в одній із загальних папок. Будь-який файл або папка, створені чи скопійовані до загальної папки, стають доступними і для інших користувачів локальної мережі. Також загальні об'єкти, як правило, розміщуються в домашній групі. Це можуть бути як файли чи папки, так і пристрої, зокрема принтер. От бачимо, у нас тут папка, так, наша домашня група. Тут у нас є доступ до операційної системи Windows, папка з якимись іграми, принтер та інсталяційна папка для встановлення якихось додатків чи програм. Діти, ваше завдання на сьогоднішньому уроці – знайти в нашому уроці відповіді на запитання, які бувають мережі, що таке локальна мережа, які можуть бути канали з'єднання в мережі, що таке сервер, що таке клієнт і що таке сеанс користувача. Запишіть відповіді в зошит, сфотографуйте та надішліть до Classroom. Дякую вам за увагу, гарного вам настрою та приємного дня. До побачення!